Наразі постійною депутатською комісією з питань транспорту опрацьовується проєкт рішення, пов'язаний із обмеженням руху мототранспорту у вечірній час та в період повітряної тривоги на території Бучанського регіону. Ми вирішили запитати у мешканців нашої громади, чи погоджуються вони із таким рішенням.
Якщо мотоцикл, ну, з дуже гучним вихлопом, то так, він заважає, як і машини з з гучним вихлопом. Я гадаю, що потрібно боротися з, іменно, ну, з шумом.
Ну, дивлячись для кого, для мене це вже не рівень стресу. Ну, типу, я не звертаю уваги. Особисто я не звертаю уваги.
Погано, тому що воно не дуже гудить і ми не можемо поняти, <laughs> то ли це щось летить, а це вони так газують і літають.
Ну, трошки напрягає, негативно відношусь.
Ну, іноді, типу, дуже тривожно прокидатись від такого десь о третій годині ночі. Тому, а вже ж.
А як в повітряна, у нас же ж комендантська година все одно
А деякі ж з пропусками їздять, це ж, я так розумію, норма вже.
Багато людей сплять з відкритими вікнами, і от ти вже спиш, майже засинаєш, і тут прилітає мотоцикл на двохсот кілометрів на годину, ну це таке собі. Особливо на, під час повітряних тривог, також там є мотоцикли, в яких там ідуть як це, відстріли, от, скажімо так. І воно ну, після окупації особливо так трошки на психіку давить, і ну, я категорично проти цього.
Дуже погано.
А чому?
Тому що я блокаду тут пересиділа в Ірпіні, і це для мене ну, якось напряжно дуже.
Це дуже реально людей лякає, uh-huh. тому що воно дійсно непонятно, чи ракета летить, чи шахед, uh-huh. чи що. Тобто, ну, я до цього негативно відношусь.
Негативно, абсолютно негативно, бо як людина, переживши окупацію, ну, трохи з певними розладами, особисто для мене це дуже неприємно.
Та нормально, не заважають наче нам.
Ну, лично нам не заважають, а так.
В вечірній час мотоциклісти заважають звуками, а так нейтрально до цього ставлюсь.
Ну, чесно кажучи, негативно, тому що їхній шум, він впливає дуже на, ну, на емоційний стан. В даний момент так це точно.
Та навряд чи, бо вони мають на це повне право, це, скажімо, такий дискомфорт, з яким просто варто змиритись. Ну, типу, це їх право, вони нічого не порушують.
Місцева влада цим займається, але ж в такому об'ємі, як воно все це відбувається, вони не можуть одразу це зробити.
І... Вечірні, не взагалі, вечірні, ночні, ранні. Потрібно, що якийсь рівень шуму був визначений на законодавчому рівні, щоб не перевищував цей рівень шуму, тому що ну, це ж порушення комфортного життя людей. Це не стосується там повітряної тривоги, чи це взагалі, якщо, ну, мені самому неприємно, якщо вдома знаходжусь і по вулиці там пролітає там бррр, щось таке, і ти такий, що таке, що відбувається?
Я думаю, так.
Іменно коли комендантська година, так.
Я думаю, що так. Да. Треба заборонити. Хоча б після восьмої години або після сьомої години.
Ну, я вважаю, да, можна якось, м, не знаю, заборонити рух мотоциклів там після м, початку комендантської години, наприклад.
Ну, я не знаю, чи можуть вони це заборонити, не заборонити, але це було б добре.
Повинна того, що ми всі тут постраждавші такі діти, дітей маленьких немає, того, що вони роз'їхалися, які таки це б взагалі було б. Ми то вже звикши до всього. Але навіть грому вже боїмося, думаємо, що це щось стріляє.
Думаю, на момент воєнного стану потрібно трішки відрегулювати. Або, не знаю, чи є на мотоцикли всякі там глушителі якісь, щоб тихіше їздили.
Я думаю, що треба. У мене дядько в АТО служив, він кожного шороху боявся, під ліжко залазив, до нього бабуся заходила в кімнату, каже, що ти там робиш? Він каже, ямку шукаю. Так що я думаю, треба зробити таке.
Я згоден.
Я була б рада такому рішенню.
Я вважаю, що під час тривог і після початку комендантської години так, це обов'язково.
Це ну, не дуже приємно, ну, особливо, можливо, військовим якимось, теж якісь флешбеки, тобто П Т С Р. Ну, я, в принципі, за, якщо обмежувати їхній рух там з якоїсь сьомої години, з восьмої, ну, там до ранку.
Кожна людина, людина має бути свідома і вона має розуміти сама, що це неправильно. Ну, не тільки про себе думати, коротше.
Напишіть, що ви думаєте стосовно руху мототранспорту у вечірній час та в період повітряної тривоги в коментарях.